Звільнитися від влади розуму. Гарна новина. Ви можете звільнитися від влади голосу у вашій голові. Це єдине, що дасть вам істинну свободу. А перший крок можна зробити просто зараз. Почніть дослухатись до голосу в своїй голові і робіть це якомога частіше. Звертайте особливу увагу на мислеформи, які часто повторюються. Вони, наче старі грамофонні записи, що крутяться у вашій голові багато років поспіль. Ось що я маю на увазі, коли кажу спостерігати за мислителем. Будьте уважні і прислухайтесь до голосів у вашій голові. Просто станьте безмовними свідками того, що там коїться. Коли слухатимете свій голос, робіть це відсторонено. Не судіть, не оцінюйте і не засуджуйте почуте, адже це означатиме, що він знову прошмигнув через задні двері. Невдовзі ви навчитеся розрізняти, де голос, а де справжній я, той, хто слухає і спостерігає. Самоусвідомлення і відчуття власної присутності – це вже не думка, це те, що народжується поза межами розуму. Отже, уважно спостерігаючи за голосом у своїй голові, ви почнете помічати не тільки думку, але й самого себе, того, хто спостерігає за думкою. Так новий вимір свідомості ввійде у ваше життя. Прислухаючись до власних думок, ви згодом помітите, там під думками чи поза ним є ще щось. І це щось – ваша глибинна сутність. Згодом думки втихомиряться, вони втрачатимуть свою потугу, адже ви більше не підживлюватимете розум через своє з ним ототоження. Це початок кінця самовільного компульсивного процесу мислення. Потік думок стихатиме, а ви щоразу частіше помічатимете розриви в цьому ментальному потоці, чисті просвіти, вільні від думок. Спершу вони триватимуть недовго, можливо, лише кілька секунд, та поступово ставатимуть довшими. Ви відчуєте глибоке внутрішнє умиротворення і спокій. Це і є ваш природний стан єдності з буттям, який здебільшого глушить розумову активність. Практикуючи, ви помітите, що відчуття спокою і умиротворення стає щораз глибшим, насправді ж воно просто бездонне. Згодом ви зауважите ще й легку еманацію радості, яка народжується десь там, глибоко всередині. Це і є справжня радість буття.
У стані внутрішньої єдності з буттям ви почуватиметеся значно краще, будете моторніші і жвавіші, аніж у звичному для всіх стані ідентифікації з розумом. Ви будете повністю присутнім, а це сприятиме підвищенню вібраційної частоти енергетичного поля, яким живиться фізичне тіло. Глибше занурюючись у нерозум, так це іноді називають на Сході, ви наближатиметесь до стану чистої свідомості, буде настільки інтенсивною і проживатиметься з такою всеохопною радістю, що процеси мислення, емоції, фізичне тіло і весь зовнішній світ втратять свою значущість. Це аж ніяк не егоїзм, а радше, навпаки, звільнення від его. Стан присутності відкриє перед вами нові горизонти і запровадить далеко за межі того, що ви колись вважали собою, бо він і є вашим справжнім єством, та водночас незбагненно більший за вас. Окрім практики спостереження за мислителем, можна також вправлятись у зупинці потоку мислення, якомога більше спрямовуючи промінь уваги на момент тепер. Спробуйте максимально зосередитись на теперішній миті. Це дуже приємне заняття. У такий спосіб ви відводите увагу від процесу мислення і в результаті отримаєте просвіт без думок, коли ви пильні і пробуджені, але мислення відсутнє. Саме в цьому полягає суть будь-якої медитації. Ви можете практикувати це повсякчас. Спробуйте виконати якесь рутинне завдання, те, що треба зробити і забути. Але настільки уважно, аби воно перетворилось на незабутній досвід. Наприклад, підіймаючись чи спускаючись сходами, удома чи на роботі, пильно спостерігайте за кожним своїм кроком, кожним рухом чи навіть подихом, будьте повністю присутніми. Коли миєте руки, утримуйте увагу на відчуттях, що супроводжують цей процес. Звук води, те, як вона контактує з вашою шкірою, рухи рук, запах мила тощо. Після того, як сіли в автівку, зачинили двері, зробіть паузу і поспостерігайте за своїм диханням. Спробуйте вловити дуже тихе, втім таке могутнє відчуття присутності. Одним із критеріїв оцінки, наскільки успішно ви справляєтесь із завданням, є глибина вашого внутрішнього спокою. Ось найважливіше, що ви маєте здійснити на шляху до просвітлення – навчитись розототожнюватись із власним розумом.
Щоразу, як вам вдасться призупинити мисленнєвий потік і впіймати просвіт між думками, ваш рівень свідомості підвищуватиметься. З часом ви можете піймати себе на усмішці. Так ви будете реагувати, слухаючи витівки голосу, наче спостерігаючи за пустощами дитини. А це означатиме одне: ви більше не сприймаєте свій розум надто серйозно, позаяк ваше самовідчуття від нього не залежить.